Казали вам, перевіряйте автомобілі перед тим, як їх купляти. Китайських автомобілів на ринку стає все більше і більше.
Все грязне, все мокре. Болтики на передній кришці вже різні.
Заїхав ваш самий улюблений автомобіль, замість того, щоб їхати, починає смикатись.
Весь мотор в маслі, все тече.
Тече у нас помпа, бачите, все в антифрізі.
Audi A сім воняє дуже сильно в салоні. Ось тут навіть калюжа стоїть. Це все бензин.
Бачите? Це що у нас? Це у нас Вітя Рейнс. Плита, дивіться, її навіть не хочеться в руки брати. Це не ми робили, це... Казали вам, перевіряйте автомобілі перед тим, як їх купляти. Приїдьте, потратьте півтори тисячі гривень, перевірте машину. Каєн, дві тисячі вісімнадцятий рік. Клієнт не захотів його перевірити перед купівлею. Йому сказали, там все нормально, він думає, ну нормально, то нормально.
Так його навіть на підйомник не підіймали перед купівлею.
Е... Да, да, навіть на підйомник ніхто його не підіймав. Проходить п'ять днів, людина приїжджає, каже, хлопці, потрібно планове Т О зробити, ми підіймаємо автомобіль на підіймач і знімаємо двигун. Навіщо ми зняли двигун? Давайте я вам покажу. Це у нас новий двигун уже три літра Т Ф С I з турбіною в розвалі блока. До цього там компресор стояв, зараз вже турбіна. Потік у нас задній сальник колінчатого валу і плюс болти. Ми вже встановили сюди нові болти, перепакували на герметик кришку. Зараз будемо встановлювати новий сальник, під'єднуємо коробочку автоматичну і ставимо двигун на автомобіль. Людина зараз вже обслужить автомобіль і буде їздити. Але якби він перевірив автомобіль перед купівлею, то тоді він міг би, може, трошки поторгуватися з продавцем.
А там більше, ніж тисяча доларів виходить тільки, тільки робота.
Е, ремонт орієнтовно тут виходить шістдесят тисяч гривень.
Добрий вечір.
Добрий день. В роботі Хавал китайських автомобілів на ринку стає все більше і більше, але з запчастинами дуже велика проблема. Потрібно купувати платний каталог для того, щоб їх розкладати. Але можемо вам розказати один цікавий нюанс, який ми виявили при проводженні планового Т О на такому автомобілі. Ось цей фільтр, це у нас О Ц чотириста п'ятдесят шість, це у нас VAG-група, Ген два двигун, два літра T S I і T F S I.
Все? І що?
А що? Тому, як бачите, китайці обирають для своїх автомобілів найкраще.
У мене на мотоциклі М Т нуль дев'ять такі самі шурупи стоять.
Audi A шість C сім, дві тисячі тринадцятий рік, два літра T F S I, Америка. В якому стані автомобіль на такому пробізі? Це у нас дві тисячі тринадцятий рік, тече у нас помпа, бачите, все в антифрізі. Також передня кришка ланцюга Г Р М, можливо, і піддон також підтікає, тому що зараз все вниз стікає, не зовсім зрозуміло. Денчик, що тут ще?
Піддон тече точно, тому що якщо подивитись трішки далі, то там можна побачити те, що все в маслі. Тому піддон у нас теж тече. Також у нас тече після розподільчих валів. Є питання по подушкам, якщо звернути увагу, ось, наприклад, на праву, Видно, що двигун вже лежить просто на відбійнику.
Також запитали у клієнта, чи мінявся на даному автомобілі ланцюг. Він каже, я його недавно купив, не знаю. Тому, судячи з пробігу, також відразу будемо перевіряти ланцюг ГРМ. Якщо перепаковувати постіль, то може відразу і підкинемо ланцюжок туди. Також заїхав ваш самий улюблений автомобіль з вашим самим улюбленим мотором, трьохлітровий Touareg, ві шість, дизель, все як ви любите. Демонтували двигун, будемо виконувати такі роботи, як заміна комплекту ланцюга ГРМ, перевірка турбіни, перевірка стартера, генератора та форсунок. Пробіг на даному автомобілі двісті тридцять три тисячі кілометрів.
Весь мотор в маслі, все тече. Тече задня кришка, тут все, все грязне, все мокре. Будемо переущільнювати. Розвал блоку переущільнюємо, тому що там дуже багато масла, відповідно воно все тече, весь двигун мокрий. Тече помпа, будемо міняти помпу, водяний насос. Це все витікає, набирається розвал блока повним масла і антифрізу. Відповідно, коли машина починає гальмувати, ця вся жижа починає рухатись відповідно вперед, хлюпає і все воно стече сюди на генератор. Генератор ми вже демонтували для перевірки та ремонту.
Коли знімали двигун, з патрубка інтеркулера на голову вилилось півлітри масла. Про що це нам свідчить? На вході в турбіну вже є мастило в нас. Це означає, що в нас пробита вентиляція картерних газів. Тут стоїть два клапана вентиляції картерних газів в кришках. Вони пробиті. З часом таке трапляється, там мембрана, вона пробивається. Міняються тільки клапанні кришки в зборі. Тому будемо також замінювати дві клапанні кришки. Зараз вивозимо двигун на мийку, повністю його вимиваємо для того, щоб з ним було приємно працювати. Будемо від'єднувати автоматичну коробочку, розбирати повністю ГРМ, демонтувати старий, встановлювати повністю новий комплект. Комплекти, до речі, ми ставимо тільки Івіс. Це те, що стоїть в оригіналі, просто з затертими номерами.
Audi кю п'ять приїхала з проблемою, погано працювала камера заднього огляду. Виявили проблему в тому, що була погано заізольована проводка на саму камеру, сигнальний провод. І в нас тут ще такий нюансик, так як в нас камера не штатна, вже встановлена, від штатної залишилась така дірочка.
Що будемо робити?
Нічого, так от зробимо.
Volkswagen Passat, який приїхав до нас з Америки. Це у нас чотирнадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробігу на автомобілі, вже доволі таки немало. Двигун у нас один і вісім T S I третьої генерації. Клієнт заїхав замінити ланцюг ГРМ, і плюс в нього була скарга, що є сторонній звук з верхньої кришки ГРМ. Ми вже повністю демонтували весь комплект ланцюга. І що ми можемо тут бачити? Це розподільчий вал і на ньому фазорегулятор. Тут на лопатках у нас підвищений люфт. Всередині там стоять лопатки, які з часом зношуються, стає підвищений люфт на цих лопатках і з'являється сторонній стук з саме цього розподільчого валу. Для того, щоб його замінити, потрібно зняти катушки, повністю демонтувати постіль розподільчих валів. Будемо зараз узгоджувати цей ремонт з клієнтом і далі покажемо, що будемо виконувати.
Міняємо ланцюги ГРМ. Вимили двигун для того, щоб передивитися всі підтікання, що ми можемо тут бачити.
Бачимо тут таку ситуацію. Болтики на передній кришці вже різні. Мають стояти ось такі алюмінієві болти. Вже тут стоять, тут під шестигранник, тут під ключик на десять, також тут під ключик на вісім. Тут ми бачимо болт відсутній, обломаний болтик. Також ми бачимо ось іще один пацієнт. Болтик просто відломаний, він не тримає. Тут були якісь індійці, накрутили такого, що мама дорогая. Якщо ми зараз це не зробимо, відповідно потече масло, потече антифриз. Клієнт приїде, скаже: хлопці, що ви мені тут накрутили?
Рекламація, скаже. А це не рекламація, це не ми робили.
Рекламація, скаже, давайте.
Це до нас там були, як Саша сказав, індійці.
Були індійці.
Audi а шість, яку ми щойно розвантажили з евакуатора. Тут у нас є проблема з автоматичною коробкою. Це у нас ді ес джі ді ел п'ятсот один.
Задня. Оп, все.
Все, заглохло, да? Це що за передача така Є один?
Угу. Електро.
Ми вже провели попередню комп'ютерну діагностику і можемо бачити, що в нас є по муфті зчеплення один проблема, по муфті зчеплення два. Зараз ми вмикаємо драйв, на приборній панелі горить помилка Е один. Такої передачі не існує. І автомобіль, замість того, щоб їхати, починає смикатись. Включаємо задню передачу, і автомобіль не їде. Оберти ростуть, автомобіль стоїть на місці. Тут є два варіанти розвитку подій. Це може бути або саме зчеплення, тут у нас сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, автомобіль, до речі, сімнадцятого року, ми вже тут міняли маховик, або може бути проблема з мехатроніком. Але якщо клієнту не пощастило, тут є проблема і з мехатроніком, і зі зчепленням. Якщо клієнту не пощастило, то ціна цього ремонту може перевищувати сто тисяч гривень.
В роботі Volkswagen Touareg проблема з безключовим доступом досить розповсюджена проблема з сенсорами у ручках двері. Але якщо ви думаєте, що ви просто підкинете ручку, то це все до... Потрібно спочатку видалити помилку, і потім система починає працювати штатно на всіх ручках. До речі, якщо один сенсор не працює, то не працює вся система. Взагалі цей Touareg приїхав на евакуаторі. Вперше стикаюся з такою проблемою на цих машинах. У клієнта просто з утра перестало вмикатись запалення. Загорілась помилка по червоному рулю. Це взагалі проблема з блокіровкою руля. Досить розповсюджена проблема на бе шість Passatах, але зовсім не для Touaregів. Я таке бачу вперше тут. Тому ми замінили цей блокіратор руля, підв'язали його через онлайн, тому що це часть іммобілайзера, і зараз все працює.
Також на п'ятому підіймачу сьогодні у нас Renault Kangoo. Це наш постійний клієнт, автомобіль багато їздить по Україні. Рік назад ми вже знімали на цьому автомобілі двигун для того, щоб видалити екологію. Тут розсипався сажовий фільтр і плюс хомут кріплення, який тримає цей фільтр, також був в жахливому стані, вона там отак болтихалась, був неприємний звук, ну і в принципі машина не їхала, бо була в аварійному стані через те, що були проблеми з екологією. Сьогодні ми ж знову знімаємо двигун на цьому автомобілі. Чому? Це у нас двигун ка дев'ять ка, один і п'ять дизель.
двісті вісімдесят тисяч пробігу. Чому ми його сьогодні знову знімаємо? Тому що в нас потекла турбіна, а для того, щоб її демонтувати, потрібно зняти двигун. По-іншому ти там не доберешся до неї. Вона дуже там близько стоїть до моторного щита, доводиться знову знімати двигун. Зараз ми знімаємо двигун, демонтуємо турбіну вже на знятому двигуні і віддаємо її на реставрацію. Після реставрації турбіни, для того, щоб надати на нього гарантію, нам потрібно буде замінити масло та фільтр в двигуні, поставити двигун назад на автомобіль і віддати клієнту.
До нас заїхала Audi а сім, тут стоїть трьохлітровий бензиновий двигун. Власник приїхав з проблемою, що в нього воняє дуже сильно в салоні, особливо коли він включає пічку. Першим ділом вирішили перевірити підкапотку, тобто відкрили капот, подивилися до бензонасоса, до патрубків паливопроводу, перевірили, що там дійсно все супер і сухо, і питань по тому немає. Подумали залізти в салон, тому що в салоні воняло, під капотом ні. Як тільки ми підняли заднє сидіння, одразу пішов такий ядючий запах бензину. І якщо я ось його навіть ось так от приопущу, я тут вже розбирав, тут навіть видно сліди, то ми бачимо, що в нас ось тут навіть калюжа стоїть. Це все бензин. А проблема в тому, що ось цей піптик, в якому повинна бути заглушка, пропускає у нас бензин. І воно по чуть-чуть, по чуть-чуть через оцю кришку, через проводку підіймалося на шумоізоляцію і впитувалося в нашу, на, на наше сидіння. У нас повний бак для того, щоб при снятті трубки у нас не полилось топливо наверх, щоб, не дай Бог, не сработав бензонасос. Я відключаю фішку. Зараз знімаю цей роз'єм, подсоединяю трубочку, сливаємо в каністру бензин лишній і потім уже ліземо туди. А в чому проблема? А проблема в тому, що клієнт десь замінював бензонасос на іншому сервісі і там не поставили ось цю заглушку. Нібито невеличка деталь, але сприяє до таких ось наслідків. Тому зараз хлопці вже починають робити хімчистку сідушок, починають робити хімчистку всього салону, тому що запах, як ми пам'ятаємо, дуже тяжкий. Будемо собирати. Ставлю заглушку. І все, проблема вирішена.
Це у нас Volkswagen Touareg, три літра дизель, двісті тридцять три тисячі кілометрів пробіг, тринадцятий рік. Цей ремонт коштував сто вісімдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Тут ми замінили комплект ланцюга ГРМ, дві нові клапані кришки, переущільнили повністю весь розвал блока з новим теплообмінником, новою плитою. До речі, покажу вам, в якому стані була стара плита та теплообмінник. Дивіться, бачите? Це що у нас? Це у нас Вітя Рейнс, всіма улюблений.
Бачите? Плита, дивіться, її навіть не хочеться в руки брати. Подивіться, все в герметику. Отак не переущільнюйте ці двигуни, і вони тоді будуть у вас їздити. Ми все зробили гарно, красиво. Зараз ставимо двигун на автомобіль, запускаємо. Сьогодні ввечері машина виїжджає, клієнт її завтра забирає, їздить і насолоджуйтесь.
В роботі у нас Volkswagen Golf сім, скарга клієнта на те, що не працює адаптивний круїз-контроль. На цьому гольфі у нас немає зв'язку з цим радаром. Як бачите, він не просто у мене в руці, тому що з проводкою все добре. Судячи з окислів, я думаю, що там багато води внутрі, і ми будемо його замінювати. Але замінювати ми його будемо на більш нового типу радар. Він, бачите, плоский, цей у нас круглий. Будемо підв'язувати його через онлайн, тому що в ньому є защита компонентів. Та асистент буде працювати, все буде добре.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться крізь сон, крізь сон, моє лице сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, яка краса, коли там підгорає. Цей сон, цей сон.